Доброго дня всім. Отже, начальник слідчого відділу Золочівської поліції Бута Олег, порушник закону. двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року на адресу слідчого Золочівського районного відділу поліції скеровано заяву про вчинене кримінальне правопорушення заступником голови Красненської селищної ради Лащуком. Нагадаю, що мова йде про службове підроблення, вчинене згаданою посадовою особою під час підготовки та проведення громадських слухань щодо детального плану території для уточнення площі на землях промисловості, необхідної для будівництва та обслуговування придорожнього сервісу по вулиці Залізнична в селищі Красне. Ознаки вказаного кримінального правопорушення встановлені Львівським окружним адміністративним судом під час розгляду справи номер триста вісімдесят дріб шістнадцять вісімсот два дріб двадцять два, внаслідок чого мною була скерована заява до Золочівського районного відділу поліції для відкриття кримінального провадження за ознаками статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Згідно вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, заяви про вчинені кримінальні правопорушення розглядаються невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після отримання такої правоохоронним органом. Моя заява була направлена на електронну пошту Золочівського райвідділу поліції двадцять шостого нуль сьомого двадцять третього року о чотирнадцятій вісімна-, чотирнадцятій годині вісімнадцять хвилин і станом на чотирнадцять, на чотирнадцяту годину дванадцять хвилин двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року відомості, викладені у моїй заяві, до Є Р Д Р не були внесені. Як повідомив черговий поліції Чайка Ігор, моя заява знаходиться на розгляді у начальника слідчого відділу Бути Олега. Сьогодні о нуль дев'ятій сорок другій годині знову зателефонував до чергового Золочівського райвідділу поліції Свинара Богдана, який повідомив, що моя заява за реєстраційним номером двадцять два сімдесят ще знаходиться на розгляді у начальника слідчого відділу Бути. Строки розгляду та прийняття рішення про внесення відомостей, викладених у заяві, до Є Р Д Р, вийшли, а начальник слідчого відділу в порушення вимог закону відомості до Є Р Д Р не вніс і мене про прийняте рішення не повідомлено. О нуль дев'ятій сорок п'ятій годині двадцять восьмого нуль сьомого року на телефон сто два повідомлено про порушення начальником слідчого відділу Золочівської поліції Бути Олега вимог ка пе ка України, що у відповідності до вимог дисциплінарного статуту Національної поліції України є підставою для проведення службового розслідування. Як зреагує керівництво поліції області та Золочівського райвідділу поліції на чергове порушення закону поліцейськими, мною буде оприлюднено.
На цьому я завершую короткий свій огляд цього, цього порушення закону з боку, е, з боку поліції Золочівської. Прошу підписуватись на мій канал, коментувати. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, двадцять восьмого нуль сьомого двадцять третього року. Принагідно повідомляю, що ці всі повідомлення мною скеровуються до представництва Євросоюзу в Україні для аналізу, для аналізу цих, е, цієї ситуації, яка зараз існує в правоохоронній системі, в судовій системі. Дякую за увагу.